Це бізнес-фест у Дніпрі, головна подія підприємців, де кожен може знайти партнерів своєї справи, презентувати свої ідеї та стартапи.
Подія об'єднала компанії, організації, лідерів думок і містян на одному майданчику, де кожен бізнес міг представити свою продукцію. Заявити про себе вирішила і Квітка Пані – молода та амбітна команда дніпровських дівчат, які власноруч створюють свічки з соєвого воску.
Ми виготовляємо свічки з дуже гарними і маслами, віском. У нас більш двадцяти п'яти форм наших свічок. Ми представляємо себе у бутіках та квіткових магазинах в нашому місті та в Києві. Ми перші на такому бізнес-фесті, нам дуже подобається. Будемо сподіватися, що наші містяни нас узнають, впізнають і наша продукція всім сподобається.
Окрім ярмарку для підприємців та гостей організували благодійний забіг, зібрані кошти з якого спрямують на створення офлайн-школи для малого та середнього бізнесу у Дніпрі.
Дистанція в нас невелика, всього один і шість кілометрів, але це просто показати, що бізнес разом єднається і підтримує благодійну ініціативу. А саме на кошти, зібрані з цього благодійного забігу, буде створена школа для малого та середнього бізнесу, де підприємці нашого міста зможуть безкоштовно отримувати поради від менторів і отримувати навчання стосовно бізнесу.
До благодійного забігу долучилися сто п'ятдесят учасників. Серед них і Олег. Чоловік першим вийшов на фінішну пряму, подолавши маршрут за чотири хвилини.
Ну, справа в тому, що я бігун-аматор, ось, і займаюсь вже цим років сім. Ось, я аматор, але в мене п'ять-шість тренувань на тиждень. Вирішив прийняти участь, тому що вважаю, що треба підтримувати місцевий бізнес, місцеві ініціативи і особливо ось такі заходи, які акцентують увагу саме на бізнес, на його розвиток.
Подібні заходи допомагають розвивати економіку нашого міста та дають нові можливості підприємцям.
Бізнес-фест – це нова сторінка, нова форма якби взаємодії міської влади, міської громади Дніпра із нашими дніпровськими підприємцями, з нашим бізнесом.
І, напевно, другий, кому варто після Збройних сил України подякувати за те, що Україна є, це наші підприємці, це наш бізнес, тому що ці люди наповнюють своїми податками бюджет міста Дніпра, наповнюють своїми податками бюджет України.
Організатори сподіваються, що «Бізнес-фест» стане щорічною традицією, адже саме підприємці сьогодні тримають нашу громаду, творять економічну стійкість і майбутнє нашої країни. Катерина Мащенко, Борис Єфімов, ДніпроTV.